Мир Божий, нехай Господь збереже вас на тому місці, де ви є. Оберіть сьогодні бути рабом праведності, щоб не бути рабом гріха, депресії та страхів, панічних атак. Кому із вас приходять погані думки? Депресія, страхи? Кому приходять? Усі ті муки та проблеми, які приходять, невже це ваш вибір? Звичайно, що ні. Щодня ми всі прокидаємось, і ніхто із нас не говорить: страх прийди, смерть прийди чи пекло прийди. Ніхто в світі так не робить і ніхто так не каже. Але світ, він змінюється в гіршу сторону, і ми бачимо, як він божеволіє. При цьому багато людей, звертаючись до християн, кажуть: ви живете як раби, ви не вільні. Але тут помилка. Не вільний той, хто так говорить. Сьогодні, і це доведено, і це видно, що світ, він не вільний. Навіть ті країни, які колись були християнськими, кращими не стають, стає все гірше і гірше. Ми вільні, але хтось є рабом не просто гріха, а рабом диявола. І це страшно. Ви розумієте різницю між бути рабом праведності, бути сином або донькою Божою і з любов'ю відсунути своє "я", поставити волю Божу на перше місце та сказати: я раб Божий, Ісус мій Господь. Це рішення людини, це моє рішення. А бути рабом гріха – це рабство, це не рішення людини, це іго, яке приходить через диявола. Тож не треба путати. Нехай Господь збереже вас там, де ви є, для себе. Якщо ви не являєтесь частиною церкви, ми запрошуємо вас до нас вивчати Слово Боже разом, щоб ви могли бути не рабом гріха, а дитиною Божою.